Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що є, і, можливо, трошечки про те, що буде. Ситуація в регіоні повністю контрольована. Сили оборони виконують поставлені завдання. Це факт, доконаний і який є. Чи є ракетоносії ворога у Чорному морі? Є. Чи є на бортах цих кораблів калібри? Є. Чи можуть вони вдарити по Одесі та Одеській області? Так, як і по інших регіонах нашої держави. Але повернусь до початку. У нас є сили оборони, у нас є Збройні сили України, які знають, як і чим найголовніше відповідати на усі ці виклики. Так само, як і ви, я нагадую, ви точно знаєте, як відповідати на ті виклики, які стоять перед кожним з нас. Інформаційні, емоційні, трудові. Я хотів би ще сказати ось про що. Лютий нас чекає лютий. Від назви місяця, звичайно. Нікого не лякаю, лякати не буду. Буду говорити про реалії. Дуже багато заходів, дуже багато історичних рішень та подій, які вплинуть на здобуття нами перемоги та миру. Оце, до речі, той прогноз, ви згадали, який обов'язково справдиться, і ми до нього крокуємо кожного дня. Головне не забувати про ціну нашої майбутньої перемоги. Так от я бачу, як починають розганяти, що дід Кабаєв там у Кремлі чи в бункері буде виступати, щось посилати якомусь там федеральному собранню. Це ми послали його давно, разом з вами, за курсом російського корабля. Начебто 3 тижні до цього виступу, а вже починається. От він зараз як скаже, або що він таке скаже. Люди добрі, ви не забули 24 лютого минулого року, коли саме, власне, почалося велике вторгнення? Згадайте, які ми були, де ми були і що в нас було на озброєнні. І сьогодні, чим кожен з нас і наші воїни можуть зустрічати ворога. В нього ще достатньо сил, в нього ще багато людей, вірніше, не людів, гарматного м'яса. Але і наші хлопці навчилися ще більше, і ще більше, і влучніше можуть бити ворога. Не ведіться на інформаційні вкидання. Треба жити сьогоднішнім днем, а днем майбутнього буде перемога. Радіти тим маленьким радощам життя, які нас оточують. Це звістка від побратима з фронту, коли кілька днів, а навіть і тижнів, не чув його голосу. Або озирніться і подивіться на своїх рідних і близьких. Вони живі, тому що є Збройні Сили України. Чи буде ворог стріляти? Так, буде. Коли?
Можливо, через тиждень, можливо, ближче до 24 лютого. Від агонії. Це знову-таки не прогноз, це припущення. То якщо ми володіємо такою інформацією, чого нам боятися? Боятися можна лише одного – байдужості, черствих людей і тих, хто панікує та скиглить. А я знаю, що ви не такі. Я це бачу, відчуваю, читаю, чую кожного дня, кожної години і кожної миті. Нам треба встояти, бо попереду ще буде весна. Весна нелегка, як нелегким буде лютий нинішнього року. Але ж ми вистоїмо, ми вже вистояли, ми вже перемогли. Отож тримаємо стрій і разом до перемоги. Ми живемо, ми працюємо, не дивлячись ні на що. Слава нації і смерть ворогам, клятущим, загребущим. Але в кожного з цих ворогів є пакет і є яйце Кощея, чахлика невмирущого, він же дід Кабаєв. І воно здохне, бо ми це зробимо, ми його доб'ємо. Тихої нам ночі. Працюємо далі, боремося з ворогом. І прошу вас, інформаційна гігієна. Це як, власне, чистити зуби. Ні, це навіть крутіше. Все буде добре. Побачимось. І посміхніться, ну обов'язково.